Вітаю вас! Мене звати Віталій Маргалик. Це спеціальне відеовключення Київводоканалу. Наразі ми перебуваємо у Солом'янському районі столиці разом з працівниками підприємства. Тут відбувається перевірка будинків неплатників, будинків-порушників, власники яких самовільно, незаконно під'єднуються до міських мереж та користуються водою, не маючи на це ніяких підстав. Детальніше про цю ситуацію розкаже нам начальник відділу по роботі з боржниками Олександр Соболєв. Пане Олександре, розкажіть, яка ситуація?
Мы сейчас находимся на очередном отключении по улице Можайская, 24. Произошло повторное подключение и срыв пломбы на данном объекте. Сейчас я предлагаю, давайте подойдем, посмотрим, как происходят работы и более детально.
Давайте. Тобто це вже людина вже не вперше намагається підключитися незаконно до мережі.
Совершенно верно. Вот мы
От зараз ми можемо подивитися.
сейчас смотрим весь процесс, который происходит. Посмотрели, что загазованности в колодце нет. И сейчас работник будет спускаться вниз.
Подожди, Коля. Подожди.
Тобто зараз ми що побачили? Побачили, що зірвана пломба і...
Да, и самовольно включена вода по данному адресу.
Тобто який процес зараз буде відбуватися?
Сейчас будет повторно проверена и перекрыта вода, и повторно опломбирована труба.
Що ж, я попрошу поки оператора детальніше зняти, як буде відбуватися вся ця процедура, а по ходу ми можемо розказати нашим глядачам більш детально про цю проблему. Наскільки я знаю, десь 14 тисяч взагалі, так, боржників у нас.
Да, в районе 14 тысяч домов, которые по
Так, тут квартира 1, квартира 2.
Тобто 14 тисяч боржників, скільки вони вже заборгували за воду, якою...
Нет, это вообще 14 тысяч домов, а общий долг по частному сектору более 8,5 миллионов гривен.
Коля, отхились на минуту. Чув? Отхились. Кран ти закрив?
Пломба де?
У його.
Ні, стара пломба.
Ану.
Стара, давай сюди наверх.
Ну все.
Оце зараз ми побачимо пломбу.
Яку вони зірвали.
Що з її осталось?
Оце воно, так?
Ось, що з її осталось.
Пломба сорвана.
І запломбовано.
Перекритий кран і пломба стоїть. Все.
І пломба. Це все на цьому.
Да.
Да.
А далі які можуть бути наші дії?
После завершения технической части, когда от бригады было отключено водопостачание и опломбована задвижка, мною был складен акт о том, что это о совершенных діях. И в конце этого акта, что запропоновано абоненту. То есть заключити договірні відносини з ПАТ АК «Київводоканал» і сплатити борг, який составляє 15 тисяч гривень.
Тобто у власника цього будинку є шанс все-таки цивілізовано вирішити питання.
Да, вот я оставил второй экземпляр, я оставил этого акта.
Отже, ми залишаємо акт. Скільки часу у нього є, щоб звернутися до Київводоканалу?
Но ему уже неоднократно предлагалось это. То есть очередная следующая проверка будет, наверное, думаю, будет с выездом бригады, которая будет с видимым разрывом отключать данного абонента.
Що ж, дякую. Отже, ми залишаємо акт. Цей будинок, ви бачите, залишається без води, на жаль, але все-таки Київводоканал йде на зустріч і дає шанс боржникові сплатити борг. Якщо ж ні, то ми повернемося знову. Тож дивіться наше відеовключення, і вам точно сумно не буде.